Киянка Олена працює ай ті-менеджером, виховує п'ятирічну доню. А у вихідні замість шопінгу чи походів у кіно вправляється у штурмовому альпінізмі, саперній справі та орієнтуванні на місцевості.
Руку, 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 правую руку за спину, да.
Олена – член територіальної оборони Києва, добровольчих загонів, які готуються у разі потреби захистити рідне місто від російських окупантів.
Тероборона дозволяє отримати дуже хороші навики. Розумієте, я тренуюсь, діти ростуть. Але я вже тренуюсь. Тобто я стаю повноцінною бойовою одиницею. І в разі загрози я сподіваюся, що буде все добре, але е, зможу приймати участь в обороні.
Лежа к бою!
А ці черкаські хлопчаки з позашкільного клубу юних моряків опановують прийоми рукопашного і ножового бою, вивчають тактичну медицину і військову тактику.
Вони ще малі, щоб воювати, але я вважаю, що в тих умовах, в яких знаходиться наша країна зараз, кожен чоловік має розбиратися в тому, як, як тримати зброю, і чим раніше він почне цим займатися, тим краще буде для нашої країни.
Ми дуже сподіваємося, що на, <clears throat> на практиці це не доведеться їм застосовувати, але, як ми переконалися, ми можемо опинитися в такій ситуації несподівано. Треба бути готовими до війни в будь-якому разі. І цим дітям в майбутньому треба буде, доведеться відстоювати, якось підтримувати незалежність України. Тому ми повинні готувати їх до цього.
А військовий історик, аспірант В'ячеслав шліфує своє вміння поводитись зі стрілецькою зброєю.
Після Майдану, після участі в бойових діях якось не можу це все залишити, постараюсь постійно підтримувати власний рівень і не тільки підтримувати, його розвивати для того, щоб бути постійно готовим захищати свою націю і свої ідеї.
Усі ці різні люди, військові та цивільні, резервісти і волонтери зібралися на тактичний вишкіл на закинуту військову базу під Києвом. Тренінг присвячений пам'яті полковника В'ячеслава Галви, який був бойовим інструктором і загинув у чотирнадцятому році під Новоазовськом. Тренінг організувала і профінансувала за власний кошт удова загиблого.
Ну, коли його не стало, ну, у мене не стояло питання, що робити далі. Це пам'ять про нього, і я, я вважаю, що він би підтримав це.
Російська агресія підштовхнула багатьох українців вивчати мистецтво ведення бойових дій і опановувати тактику ведення партизанської війни. Ворог має розуміти, кажуть вони, в разі подальшої агресії він отримає гідну відсіч. Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.